Так, це я заміряв в свинцевому будинку, 16 хвилин час заміру, альфа, бета, гамма сумарно. От середнє арифметичне за ці 16 хвилин 8,63 мікрорентгена в годину. Відкриваємо, це у нас соняшникове насіння, не смажене, не сушене, не солене. Сире натуральне. Ось так виглядає. Ось. Записав ось такі покази. А за 10 хвилин пуста кювета 7,52. Тобто перевищення є, калію 40. Досить так, ну, багатенько трошки є калій 40 і немало в соняшниковому насінні. Ось так. Такий тест. Буду далі продовжувати заміряти всі горіхи, які є в Україні. І насіння все, яке вживають люди.